Регулюється встановлення чітких критеріїв, яким має відповідати комунальне майно, що підлягає списанню, переліку документів, які мають подаватися до виконавчого органу міської ради для прийняття рішення про застосування процедури списання майна комунальної власності, порядку утворення комісії з розгляду питань списання майна та визначення завдань, які покладаються на неї, затверджені керівником суб'єкта господарювання або виконавчим органом Кілійської міської ради протоколу засідання комісії, акту інвентаризації, акта на списання майно та технічного стану, напрямків та порядку використання коштів, отриманих після списання майна, подання звіту про списання майна до галузевого органу управління. Дія цього порядку поширюється на майно, закріплене на праві господарського відання або оперативного управління, що перебуває на балансі суб'єктів господарювання, тих, яких я перерахувала, власне, комунальних підприємств, некомерційних підприємств, установ, закладів, організацій, засновником яких є Кілійська міська рада та виконавчих органів Кілійської міської ради. Прошу розглянути даний проект рішення, схвалити та винести на розгляд сесії.
Дякую. Які будуть питання? Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне питання про затвердження договору номер один дроб дві тисячі двадцять чотири на закріплення майна, що перебуває у комунальній власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради на праві оперативного управління за Трудівським закладом загальної середньої освіти Кілійської міської ради.
Так, на виконання пункту сорок три статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування пропонуємо даним проектом рішення затвердити договір номер нуль один дві тисячі двадцять чотири від двадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року на закріплення майна, що перебуває у комунальній власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради на праві оперативного управління за Трудівським закладом загальної середньої освіти Кілійської міської ради. Прошу схвалити дану.
Дякую. Які будуть питання? Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне питання, двадцяте, про затвердження договору номер два дроб дві тисячі двадцять чотири на закріплення майна, що перебуває у комунальній власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради на праві оперативного управління за Кілійським З Д О Ясла Садок Берізка Кілійської міської ради.
Це аналогічне питання, але стосується ясла садочок Берізка, також керуючись пунктом двадцять три статті двадцять шостої Закону України, просимо затвердити даний договір щодо передачі в оперативне управління на праві оперативного управління Кілійському закладу дошкільної освіти ясла садочок Берізка відповідного майна.
Дякуємо. Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
двадцять перше питання про приватизацію об'єкту нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради, розташованого за адресою Україна, Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Садова, будинок два, нежитлові приміщення номер сім.
Так. Даним проектом рішення пропонується затвердити до приватизації шляхом продажу на електронному аукціоні об'єкту нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради, а саме об'єкту нежитлового приміщення номер сім, розташованого в місті Кілія по вулиці Садовій, два. Також звертаю увагу, що до виконавчого комітету було ем, надійшов лист від потенційного покупця Саркисова Олександра Володимировича про намір приватизації нежитлового приміщення. У зв'язку з даним, е, з даним е, листом е, було винесено даний проект рішення для здійснення подальших дій.
Дякую. Хто голосуємо, хто за, проти, утримався. Питання номер двадцять два про приватизацію об'єкту нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради, розташованого за адресою Україна, Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Миру, будинок сто, сто два.
Також даним проектом рішення пропонуємо затвердити до приватизації шляхом продажу на електронному аукціоні частину об'єкту нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради, а саме вісім сотих частини житлового будинку, нежитлових приміщень, розташованих за адресою місто Кілія, будинок сто сто два, загальною площею сорок чотири і два квадратних метри. До виконавчого комітету також надійшов лист від потенційного покупця капітан Юлії Володимирівни, яка має намір приватизувати дану частину об'єкту, тому для здійснення подальших дій необхідно винести даний проект рішення.
Дякую. Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Наступне питання двадцять третє про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять шостого липня дві тисячі сьомого року номер триста тридцять один про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області зі змінами.
Враховуючи лист директора комунального підприємства Кілійської міської ради Бюро технічної інвентаризації щодо рекомендацій по внесенню змін до переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області щодо зміни назви об'єкта, розташованого за адресою Україна, Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Гагарінська, будинок сімдесят три. З нежитлових будівель громадський, громадський будинок з господарськими допоміжними будівлями та спорудами перейменувати рекомендація на комплекс будівель та споруд громадського призначення. Також беручи до уваги виготовлену технічну документацію комунальним підприємством Бюро технічної інвентаризації Так, для здійснення подальших дій щодо реєстрації даного майна пропонуємо внести зміни до пункту один двадцять дев'ять розділу один додатку, а саме викласти назву об'єкту комплекс будівель та споруд за адресою Гагарінська, сімдесят три, місто Кілія, Ізмаїльський район, Одеська область.
Дякуємо. Які будуть питання? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. двадцять четверте питання про затвердження розпорядження Кілійського міського голови від двадцять восьмого нуль восьмого двадцять четвертого року номер двадцять вісім про вилучення частини нерухомого майна з оперативного управління комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради та додаткової угоди.
Е, До виконавчого комітету надійшов лист директора комунального некомерційного підприємства Кілійської багатопрофільної лікарні Кілійської міської ради, а також надійшов ли-, е, клопотання начальника відділу освіти та молодіжної політики Кілійської міської ради на підставі директора, е, Кілійського закладу загальної середньої освіти номер три Кілійської міської ради щодо вилучення частини, е, приміщення, е, розташованого, е, в місті Кілія, вулиця Перемоги, шістдесят сім. Е, Приміщення знаходиться в технічному документації, відображається під літерою А один, площадь якого чотириста п'ятдесят квадратів. Е, Також було, е, розпорядження Кілійського міського голови від двадцять восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року номером двадцять вісім про вилучення частини нерухомого майна з оперативного управління комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради з метою вирішення нагальної потреби питання життєзабезпечення громади. Просимо розглянути даний проект рішення, схвалити та винести на розгляд сесії. Також було затверджено, е, також просимо затвердити додаткову угоду, яка також йшла додатком до даного проекту.
Дякуємо. Голосуємо, хто за, проти, утримався. Переходимо до двадцять п'ятого питання про затвердження розпорядження Кілійського міського голови від двадцять восьмого нуль восьмого двадцять четвертого року номер двадцять дев'ять про закріплення частини нерухомого майна, що належить до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради за Кілійським закладом загальної середньої освіти номер три Кілійської міської ради на праві оперативного управління та договору номер нуль три дроб дві тисячі двадцять чотири.
Е, Так, в минулому рішенні, як я відмітила, ми вилучали частину, е, даного приміщення в розмірі чотириста п'ятдесят квадратів, а враховуючи даний проект рішення, то ми закріпляємо цю частину уже за закладом загальної середньої освіти номер три Кілійської міської ради, враховуючи, е, клопотання, е, Начальника відділу освіти та молодіжної політики, а також враховуючи лист директора комунального підприємства загальної середньої освіти номер три Кілійської міської ради, просимо даним проектом рішення затвердити розпорядження Кілійського міського голови від двадцять восьмого нуль восьмого двадцять четвертого року номером двадцять дев'ять про закріплення частини нерухомого майна, що належить до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради за Кілійським закладом загальної середньої освіти номер три Кілійської міської ради на праві оперативного управління. Також затвердити договір номер нуль три дві тисячі двадцять чотири від тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року на закріплення майна, що перебуває у комунальній власності Кілійської міської територіальної громади на праві оперативного управління за Кілійським закладом загальної середньої освіти номер три Кілійської міської ради.
Голосуємо, шановні колеги, хто за, проти, утримав, дякую. Наступне двадцять шосте питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від тридцять першого травня двадцять четвертого року номер дві тисячі чотириста п'ятдесят один про затвердження програми благоустрою населених пунктів Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідає Ніколенко Юрій Пилипович.
Шановні депутати, до, пропонується внести зміни до програми благоустрою з метою розширення заходів програми благоустрою та викласти один із пунктів додатків в слідуючій редакції. Придбання матеріалів е, і поточний ремонт, утримання та влаштування дитячих та спортивних майданчиків, зон відпочинку в парках та скверах, місць вшанування пам'яті загиблих воїнів, встановлення малих архітектурних форм, придбання та встановлення флагштоків та інших конструкцій, придбання поліграфічної друкованої продукції та рекламних матеріалів, в тому числі банерів. Розпорядниками коштів виконавцями остається виконавчий комітет і ка пе «Добробут». Сума на двадцять четвертий рік не міняється – мільйон п'ятсот тисяч гривень. Пропонується внести, затвердити ці зміни.
Дякуємо. Які питання будуть? Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне питання двадцять сьоме. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцять шостого лютого двадцять першого року номер двісті п'ятдесят чотири про затвердження цільової програми протидія цільової програми протидії злочинності та посилення громадської безпеки на території Кілійської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Будь ласка, Ніколенко Геннадій Іванович доповідає.
Шановні депутати, даним проектом рішення пропонується заходи про- програми доповнити двома заходами, які дозволяють забезпечити роботу станцій е, о- поліцейських офіцерів громади. Тобто першим пункт е, з- заходом йде придбання автомобілів для поліцейських офіцерів громади розміром два з половиною мільйона, також послуги з поточного ремонту та облаштування станцій поліцейських офіцерів громади, е, кошторис по цьому пункту два і чотири десятих мільйона гривень.
Значить, е, відповідаючи на ваші питання, які зараз будуть, е, ці дане фінансування заплановано з субвенції обласного бюджету на організацію, ці, це цільові кошти на організацію станцій е, поліцейських офіцерів громади. Для того, щоб цю субвенцію ми отримали, нам відповідні зміни треба затвердити в нашій програмі.
А де будуть роз, е, розташовані?
Значить, е, е, планується дві станції е, поліцейських офіцерів громади. Е, Китайський куст буде роз- розташований в селі Фурмановка, орієнтовано в приміщенні сільської ради, буде обслуговувати Новоселовка, Фурмановка, Червоний Яр, Василівка.
О,
І другий пункт буде у селі Дмитрівка, який буде обслуговувати Дмитрівку, е, Трудове і Шевченкове.
нормально.
А виплата заробітної плати з...
Виплата заробітної плати за счет поліції, Національної поліції. Наші кошти на утримання і
Вообще да.
На утримання, канцтовари,
все. Канцтовари, утримання, оплата електроенергії і все. Кому- Комунальні послуги.
комунальні послуги.
Дякую. Голосуємо. Хто за, проти, утримались. Дякую, Андрій Іванович. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Дякую.